Привіт, друзі! Ну що, ми знову на Ютубі, то у нас трошки такі проблеми були. Спочатку, ну вони є, спочатку казалось нам дуже серйозними, зараз уже ми все нормально. Розгребемо, все можна, з усім можна розібратись, все буде добре. Працюємо далі, тому що нічого опускати руки. Час зараз важкий, все буде добре. Так, що ми? Тирсу купив, не міг знайти. Я в Тіктоці там показував. Е, тому що куди раніше не дзвонив, я вже ну, більше місяця шукав її. То нема, то мало, то у них в великих бігбегах, то ніяк поставити на причеп, то так мало не продають. А це знайшли таку маленьку пилорамку, де можна так багатенько її, ну нам в самий раз. Не дуже багатенько, ну, щоб нам там двадцять мішочків на причеп набрати і привезти, є, нормально, коротше. Що наші свинки? Свинки підросли, як ви бачите. Їм оце буде чотири місяці, бачите? Оце яка от свинючка здоровенька. Ну, ця й була дуже-дуже маленька була. Ну нічого, вона теж виросте. Ну, але вона з самого початку була маленька. Маленька-маленька зовсім була. А ці, бачите, а ці всі рівненькі, гарненькі. В принципі, їм тільки через десять днів, да, через десять днів буде чотири місяці. Куда ти виходиш? Куда ти? Що, сюди зайти? Давай я зайду. Опа! Так. Їм тільки оце буде через десять днів чотири місяці від народження. Ось такі. Ну їм треба корм робити, тому що я ж і на роботі зараз ніколи, ніколи, ніколи. А вони, виходить, їдять зараз дуже багато, дуже. Зараз кожна з'їдає, ну, ну я не знаю, ну багатенько. Більше двох кілограмів кожна, кожна в день з'їдає. Тому такі справи. Ну, бачите, чистіше стало набагато. З тирсою, звісно, класно. Ну, я ж кажу, раніше просто не міг знайти її. І ці свині неакуратні, гадять тут по всьому, по всьому загону, бовтаються, лягають. Ну, коротше, це капець. Ті були так, ходили постійно от сюди, в сторонку так, до дверей, і було все добре. А зараз, звісно, красота. Ну, все одно їм треба робити більший загон. І тоді, ну да, навіть з тирсою не Аня каже, то вона теж так не могла в сарай зайти.
Тирсою що запах не такий даже.
Так, ну запах був, звісно, конкретний. А ми ж теж не могли розрозуміти, та що ж робити, що ж таке, це ж капець із ними, що ми <laughs> їх в ліс випустимо. Ну, коротше, ото трошки позап... позамахували нас цим запахом, подіставали тут нас трошки, ну нічого, це господарство, трошки розіб... розбираємось, буде легше, буде краще.
Ми ж все одно стараємось е, піти на зустріч з людьми. Просто до, до нас теж з таким напором почали відразу зі скарг, нормально ніхто з нами не поговорив, нічого. Це капець, ну що це? Почніть же ж нормально поговоріть, ну. Ну, коротше. Такі справи. Так, зараз підемо.
Ну, розкажи ще, да, вага, яка в них там приблизно.
Соєву макуху покажу. Ну, вага, ну, вага більших, більших отаких от великих.
На чому вони
Це кабан, це свинюха. Е, вага, ну, таких. Я бачу, що сто двадцять є законних. сто двадцять навіть плюс. Понятно, що є менше, є отака маленька, яка була з самого початку. Ми її дешевше взяли, і вона така маленька-маленька була. Ну нічого, щось з неї виросте. Ці, в принципі, рівненькі. Ну, їм треба більше, більше зараз корму, більше місця.
Розкажи, що ростуть на макусі, що макуха.
Макуха соєва, да, оце ж ми в кодня покажу вам зараз. Та ви мені з мене з'їсте зараз. Дайте вас, від вас вилізу. Коротше, макуха від кодня е, якісна. На початку я давав їм пару місяців, та менше навіть трошки. Поки вони у мене були, місяці півтора, поки вони у мене були. Їм вже було півтора, коли я їх привіз. І півтора місяці у мене десь до трьох місяців їм, то навіть трошки менше. Е, я їм давав двадцять відсотків в раціон. двадцять відсотків. Е, зараз даю десять відсотків. Потім вже я скинув на п'ятнадцять. Е, потім оце скинув уже давненько, так уже більше тижня, днів десять. Скинув на десять відсотків, тому що, в принципі, багато білку теж не треба, перебор теж не є добре. Е, тим більше я покажу, що я їм мелю. Там е, кукуруза та сімечка. Ну, чого ти на, на неї заліз? Тікай. Зверху топчешся. Е, сімечка, соняшник і з кукурузою. Шикарно, шикарно просто в раціоні. І таке воно ароматний корм получається. Е, вітамінів теж уже не даю. Ніяких вітамінів. Оце макуха, зернові мелю, мішаю. Кальцій. Кальцію то буває інколи сипну трошечки кальцію. Там же я корова мішок брав, щоб головне корові давати. І теж уже особо. Вони вже ростуть, уже що їм. Ну, понятно, що інколи буває пару разів на тиждень сироватка. Ну, стараюсь її з висівками перемішати, якщо її небагато. А ну, Ань, закрий, то зараз повиходять. З висівками стараюсь, коротше, її. Та я там поправлю потім, хай так. З висівками, з їхнім кормом зовсім трошки, його в основному висівки, щоб я сироватку, і там як, як надлишки якогось молока залишаються. Е, я їм даю ото в переміжку в основному там висівки, для того, щоб ну, ну, не робити таку поживність їм. І в принципі травички буває кину їм їдять, та все їдять. Свинюшки, звісно, класно держати.
Треба ж якось виживати. Я ж кажу, це в першу чергу нам, щоб вижити. І корова та, і отак от декілька поросяток. Тому що важкі, важкі часи дуже. Заробітки не такі прям великі, щоб вистачало сім'ю годувати. Тому приходиться тримати. Понятно, що воно і подобається нам тримати, якби, якби не подобалось, то б тримав. Ну і в основному це, щоб вижити. Не просто там нам от хочеться, ми там якісь е, гроші гребемо в цьому господарстві. Та ні, це чисто, щоб вижити і, і все, якби так сказати. Ну, поросятка хороші, якщо...
На одной корові сильно гроші.
А?
На одной корові сильно гроші нагребеш, когда на молока дає мало.
Та, звісно.
Це ж не п'ять корів.
Одна ж корова, да, що там ви дуже заробите, ще теж затрати на неї треба і висівок, і макушки їй купити, щоб вона молочка побільше давала, розумієте, тому...
Скільки вона нам дає? Більше собі.
Ну, свинками ми задоволені. Якщо їхній господар дивиться, в якого ми купляли, то скажу, що ми задоволені поросятками. Хороший трьохпородка хороша, те, що дюрком покриті, хороші поросятка. Я думаю, що з кінця літа на вересень взагалі вони будуть уже двісті кілограмів. Майже всі по двісті будуть на вересень. Ну, може, з кінця літа почнемо. Не в самому кінці, а може з середини останнього місяця так почнемо. Там першу чи кабанчика. Ну, я б такий би, знаєте, як перших свинок прибирати до їхньої охоти. Навіть якщо в них там сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів, щоб потім не, не прибрати, коли вже охота у них почне починатись. Ну, ну, розпочнеться у них полова зрілість, так сказати. Ну добре, ходімо, покажу вам соєву макуху. Ну що, друзі, от макуха від кодня. У них завжди беру. Все одно треба зараз змолоти її, пропустити через млинок, щоб вона, ну, дрібненька-дрібненька була, прям як борошно така, така дуже мілка фракція. І будемо молоти. Ну, зараз ходімо, я вам покажу. Зараз сторонку поставлю. Що я їм мелю зараз свинкам своїм. Ну, отаке, друзі. Ну, трошки буває паличок не попадається, стараюсь їх викинути. А так, ну дивіться, яка краса. Ну, сімечка, соняшник, кукурузка. Сміття немає. Ну, таке, це як відходи, але, ну, прикольні відходи. По-моєму, по сім п'ятдесят я узяв їх. І оце мелю. От, оце от напополам з пшеницею. У мене там ще є пшениці. Може, кіл п'ятсот ще залишилось. Ну, трошки свинкам, якщо не буде вистачати, То я буду вже з урожаю підкупати зерно, і ми їх догодуємо. В принципі, нічого, справимось. У нас просто все з колії так вибило. І сіно треба заготовляти. Трошки я покосив, але там ще треба косити і косити і косити. Ну нічого, то все. Одна корівка, як, як-небудь справимось. Все буде добре. Контакти соєвої макухи я залишу. Під відео в описі шукайте. Ну реально, класна макушка, на ній добре ростуть. Це не те, що я там рекламую, рекламую. Ні, я у них постійно замовляю, я користуюся, я вам показую. І воно дійсно працює. Раціон простий. Получається, я зараз вісімнадцять кілограмів намолов оце кукуруза з соняшником оця, пшеничка. Це все напополам вісімнадцять кілограмів. Висипав у велике корито, у мене таке пластикове. Туди два кілограми соєвої макухи насипав, трошки кальцію, буває, коли сипну, коли ні. Це все перемішав, пішов свинкам дав. Потім є сироватка, коли вилив сироватку, розумієте? Тому отакі от справи. Що вам ще показати? А, експарцет зараз зайдемо, я вам покажу. Включай. Ну, друзі, я отаке, що біля дому, і такі сіяні трави, де рівненько, де отака от гарна, бачите, та ще й люцерни в ній трошки є. Ну, супер, експарцет мене радує. Це перший укос, і посіяний він весною цього року. І він, ну, реально класний. А їдять його як? А, друзі, люцерна класна. А експарцет ну, мені дуже сподобався. Ну, він такий, дуже великим не росте зараз. Ну, я так розумію просто, що він тільки укорінився, тому що це ж його я перший раз кошу. Його надо, треба зараз швиденько викошувати, щоб оце у нас дощ, дощик, і вчора був дощик, і сьогодні дощик. Земля сира он під ним. Получається, щоб він швиденько другий укос виростав йому. Обов'язково, тому що він виросте по-любому. І, в принципі, буде діляночка у нас з травами. Косилкою теж. Мотоблоком не хочу сюди заїжджати, бо земля ще рихла, я колій понароблю, у нас сиро, тому Краще я його вручну. Потихеньку викошу. Ну він отак покрутився, ще тут коти полазили по ньому. Побігали он. Сліди потоптані. Бачиш, повалений то туди, то сюди, а овес диви який. Теж його хтось пооб'їдав. Начебто. А, кози ж тут побігали.
Вони сюди заходили.
А я думаю, хто тут його потоптався, що так покрутило.
Вони затопили перелазили.
<laughs> Ну, коротше, укоріняється і він. Оце ж дощики йдуть. Може, я фрезою так глибоченько його туди місцями. Він пішов глибше в землю. Що, коротше, і зараз сходить молоденький. Це ж оцей зійшов високий, що я зараз скошу, я дивлюсь, там ще е, маленький повсходив. Тому потихеньку він укоріняється, сходить. Та й помічник у мене є зараз старшого сина. Ото вчора тирсу привіз на прицепі дев'ятнадцять мішків. Е, а нічна, я ж з нічної, сьогодні з нічної, мені знову в ніч. А треба зараз змолотити все. І тож вчора йому дав завдання, потихеньку ті мішечки переносив в сарай. Переносив. Нормально. <laughs> Так що потихеньку він до роботи звикає. Втягується. Ну.
Траву ж перевозить.
А?
Траву.
А, і траву отут же ми викошували, покажи. У сусіда отут на діляночці. Так це старший син сам поперевозив усе. Потрошку, потрошку, і оце ж підгодовує. Зараз теж йому дам завдання. Він мені коровки привезе, в ясла положе. Так потихеньку. Він уже до роботи. Дуже сильно не треба, так як зі мною. Я вже отак в тринадцять років пахав так, що просто капець. Ні, я так нагружати не буду свою дитину. Це перебор. Ну, у нас взагалі було дитинство, що ми на футбол бігали. Е, дуже активно. Ми вдома, так сказати, не сиділи. Зараз у дітей зовсім все по-іншому. Так, треба його швиденько вже викошувати. Оце буде. Бо уже...
Судан стоїть.
А, ще суданка стоїть. Ну то я в наступному відео вам покажу. Суданочку. Тут треба його теж косити, дивитись, в яку він сторону. О, треба, мабуть, отак його косити, да. Я не з тої сторони став. Треба отак вниз.
Як він лежить, треба дивитись. Ну, я так став не на ту сторону, то він так поліг же трошки. Волога. Ну і бачите, які кущики люцерни гарні. По сходу, ну, як зацвіла. Ну, треба було раніше косити, ну я ж кажу. І часу дуже не було. І я якби спеціально дав е, отим от зернам, які пізніше проросли, щоб вони якби піднялись, щоб я йому дав укорінитися. А от тепер я вже ж буду. Ну він тільки, сам експарцет, він тільки починає зацвітати, бачите? Є такий, що прям цвіте, а є от молоденький-молоденький, який он тільки-тільки от виріс, бачите? А є такий, що вище. Ну, мені сподобалось, реально. Ми раніше тільки люцерну сіяли. А от, звісно, експарцет штука, штука класна. І коровам його і свіжий можна. Ну, свіжий стараюсь, стараємось не давати, бо е, все одно ж тут в ньому люцерна є, хоч і небагато. Ну, коротше, нащо ризикувати? Десь піддує коровку. Ну, коротше, не треба ризикувати. Та й Оскар там нам весь заборчик такий з досточок порозбивав. Сьогодні прям задницею стояв. Заліз отак чорті куди, натягнув вірьовку. Опять дров, дровиняка в нього летіла. <laughs> Зараза така. Теж не можемо продати. Хоча тридцять тисяч уже бик, ну, десь чотириста кілограмів.
На м'ясо.
Ціна м'яса, джерсей, стовідсотковий, шикарний.
Да, купили, корів покрили і перепродали, або на м'ясо здали.
Дивіться, люди просто корів не тримають. Мабуть, просто нікому його забрати, щоб корів крити. Ну, коротше, шкода. Шкода, шкода. Ну, не продамо літо. Якщо літо не продамо, поки оце паша, нам просто прийдеться його здати на м'ясо. Других варіантів, других варіантів немає. Документи ж на нього зробив, усе якби. Ну, отакі справи. Ще кіз. Ходімо до кіз. Кіз теж не можемо продати. Е, дорожче. Зараз по п'ять тисяч виставив. Мені там деякі знаходяться, пишуть, що дорого. Ну, друзі, ну як може бути дорого, коли ми їх купили маленьких? Молока скільки на них, і сухе молочко, і комбікорм їм покупали. Все це за гроші. Поки ми їх оце вигодували. А ну-ка, їм уже по сім місяців десь. Да?
Шість.
Ну, шість плюс там.
В липні, в началі липня буде сім.
Ну, в началі липня буде, да.
Ну, одно, оці в началі сім буде, а отой двадцять першого ріс.
А то й двадцять першого буде сім місяців. Ну, вже більше, ніж півроку, бачите. Ну, якби, якби, якби.
Це ж п'ятдесят
Да, це п'ятдесят відсотків гарна Снежка. Чому теж пишуть, чому продаєте, брав? Та ну змінились у нас плани, друзі. Все тут закрутилось.
обставини.
Обставини такі. Я пізніше, тут не тільки оце, що у нас з ділянкою, тут ми вирішуємо проблеми серйозні. Тут і взагалі ще є там не проблема, а є причина. Тому що, ну, коротше, я пізніше потім все розкажу. Є на то причини. Все. Е-
Ну скажи, що продаємо кіз по п'ять тисяч.
І по п'ять тисяч же ми їх продаємо. Це зовсім недорого.
За кожну. Якщо дві в одні руки, то можна ще.
Да, якщо дві в одні руки, можемо трошки скинути. Ну це взагалі це ціна по їх собівартості. Якщо ви купите маленьких місячних, та ви знаєте, скільки ви будете їх годувати тим молочком або якісним замінником.
А то А тут скоро покривати.
Ми ж купляли не який попало, а там три тисячі мішок нам обійшовся. Потім догодовували. Тому що у нас же ж мілка запустилась, білка тоді вибракувалась, ми молока у нас не стало тоді. І нічим було їх годувати. Ми тоді теж з ними так намучились. Ну нічого, вигодували їх. Вигодували, да, Снежка? Вон які, які дві козюльки. Тому, друзі, отакі справи. А хтось там ще знаходиться, пише, що п'ять тисяч дорого за козу. Ну, дорого-дорого. Вигодуєте самі з маленького. Їх он скоро покривати. Біля року їх уже покриєте, і потім там скільки, п'ять місяців ви вже будете з молоком на наступну весну. Вони ж там швидко виношують козенят. Ось такі справи.
Так що скажи, кому треба, пишіть.
Кому треба, пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі.
Бик, кози,
Бика Джерсея треба теж. Пишіть, приїжджайте, забирайте. Шикарний бичок. Він на мілку покрив. Він гарний робочий бичок. І буде йому корів треба більше. Ви на одному теляті, якщо це буде теличка, ви скільки заробите? Тому що все одно на держиво купляють теличок, і порода реально дуже класна.
порода.
Джерсі — це ну, шикарна порода. Просто у нас змінились плани. Ми тут навіть збільшувати господарство не зможемо, тому що ми в такому місці зараз. Ну, коротше, колись там розкажу вам всі деталі. Зараз не хочу я нічого цього. Може, таки у нас якось це все урегулюється. Не хочемо вникати в ці подробиці. Коротше, надіюсь, що ми це все подолаємо та розберемось з усім. Єдине, що можу сказати, е, понятно, що батьки дуже в цьому винні, що раніше, коли була змога це все зробити та пооформляти, вони цього не зробили. Вони, так сказати, нам ці проблеми залишили, і нам тепер розгрібай, виходить, як хочеш, хоч просто сходь з дому, розумієте? Ось такі от плани, ось такі от проблеми, так, ну, так сказати. Ну нічого.
Сподіваємось на вирішення.
Сподіваємось на вирішення, да. Нам пообіцяли якось врегулювати, допомогти. Ну, на це надіємось. Що нам ще залишається? Ми прості люди. Трудимось, заробляємо ті копійки в такий важкий час. Залишаємось в Україні, працюємо. Я вважаю, що треба цінити людей, цінити один одного. І все буде добре. Ось такі справи. Ще пізніше трошки вийдемо на зв'язок, там покажемо нашого уже здорового джерсея уже на, на Ютубі. То в Тіктоці буває, я так відосик, який викладу, покажу детальніше. Покажу суданку там, на, ну, недалеко. Ну, дача, то чужа дача. Я так кажу, буває, думаю, що це всі наші землі. Нічого подібного. Це, це все чужі землі.
Чужа дача, нам, нам дозволили її користуватися, посіяти.
Нам дозволили там нею користуватись, посіяти і все. То якби у нас тут толком взагалі нічого немає, як, ви, <laughs> як, як виявляється. Ну нічого, не розстраємось, все буде добре. Я думаю, що все вирішиться. Як-небудь, як-небудь, то вирішиться все. Дякую, друзі, всім за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.